Вітаю вас, шановні друзі! Цим відео я хочу записати для вас курс по текстовому процесору Microsoft Word або M S Word, значить, який буде називатися "З нуля до професіонала". Значить, текстовий процесор — це доволі потужна програма, так, для роботи з текстами, для форматування тексту. Вона фактично використовується у всіх сферах діяльності, зокрема, там навіть і починаючи зі школи, студентства, так, для роботи, для різних галузей, будь-яка заява, будь-яка доповідь, будь-що. Так, значить, треба вміти форматувати, треба вміти володіти цією програмою, так, значить, і давайте ми з вами спробуємо розібратися. Я покажу вам на практиці, як, які можливості, так, значить, має текстовий процесор і як його правильно, головне, реалізовувати. Дивіться, даний курс буде більш таким практичним, так, без води. Я буду вам показувати основні такі моменти, які вам пригодяться, швидше за все, так. Значить, і постараюся відповідати на всі ваші запитання в коментарях, якщо у вас, можливо, щось буде не виходити. Добре, друзі, давайте будемо починати, але ще перед початком роботи, так, хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Так, давайте тепер будемо починати. Добре, що таке форматування тексту? Як бачите, от у нас є гарно відформатований основний текст, так. У нас є три абзаци, так, сьогодні, тому я думаю, що ви зрозуміли, що ми сьогодні поговоримо про форматування тексту і форматування абзаців. Значить, як вони виглядали в нас на початку? Виглядали вони ось так. Як бачите, даний текст, він є зовсім не форматований, так? Тобто, скажімо, це є такий вихідний або початковий текст, і давайте ми будемо його вчитися форматувати. Е, значить, дивіться, друзі, коли ви пишете будь-яку курсову, будь-яку реферат, будь-що, так, значить, чи заяву, чи будь-який інший там документ, який потребує певного форматування, щоб воно гарно виглядало, значить, є певні е, вимоги до форматування. Значить, потрібно застосувати бібліотеку шрифтів, так, значить, панель інструментів шрифт і панель інструментів абзац. Значить, що в нас е, відбувається на цих двох панелях? Значить, дані дві панелі, вони дозволяють нам фактично форматувати основний, основу тексту будь-яких, будь-якого типу і будь-якого призначення. Так? Значить, дивіться, на панелі інструментів шрифт розміщені в нас бібліотека шрифтів, так, розмір тексту, зміна розміру тексту на один символ збільшити, на один символ зменшити, далі змінити регістр символів, так, тобто, скажімо, наприклад, прописом, або, тобто, що означає прописом, усі великі букви або усі маленькі. Так, далі в нас є така резиночка, яка називається «Очистити все форматування», коли я її активовую. Так, як бачите, у нас попередній текст форматований вже був. І коли я активовую, скажімо, ось оце «очистити все форматування», тобто, скажімо, воно все зникає. Мається на увазі, що зникає? Тобто все, все форматування, яке є накладене, тобто шрифт, розмір шрифту, інтервали, відступи, кольори, все-все воно зникає, так, і тому Так, найкраще повернути текст до вихідного е, вигляду і тоді вже почати його форматувати. Що стосується панелі інструментів абзац, тут розташоване, по-перше, вирівнювання. Так, за замовчуванням текст вирівнюється за лівим краєм, також є за шириною, так, праворуч, відповідно, ну, за шириною, по центру, я маю на увазі, так, значить, і, відповідно, праворуч. Добре. Так, з цим ми теж розібралися. Добре, тепер дивіться, що нам потрібно для е, нормальної подачі тексту в форматованому вигляді. Значить, по-перше, шрифт, який називається Times New Roman, його тут можна буде вибрати, або можна написати його вручну. Так, будь-який шрифт можна, можна написати вручну. Так, достатньо написати слово Times, і воно підтягне автоматично назву шрифта. Натискаємо Enter. І як бачимо, шрифт вже у нас є такий. Не Calibri, а Times New Roman. Або якийсь інший, так, можливо, за замовчуванням стояв. Далі, розмір тексту виберемо чотирнадцять пунктів, щоб він був уже такий більш краще видно його. Так? Тобто це, дивіться, це є стандарти форматування, всі так форматують текст. Е, вирівнювання тексту поставимо за шириною, так, за шириною, і поставимо міжрядковий інтервал. Значить, міжрядковий інтервал — це відступ між рядками. Тобто, скажімо, у нас за замовчуванням стоїть один і нуль, поставимо один з половиною. Так, поставимо один з половиною, для того, щоб наш е, текст був красивий, так, і виглядав краще. Зверніть увагу, що між текстом є такі якби розриви, так? Тобто, бачите, отут вроді там інтервал я поставлю один і нуль, так, і тут все одно лишається такий якби розрив. Поверну один з половиною. І це треба забирати. Це називається інтервали до і після, їх треба забирати. Значить, виділяємо текст, переходимо в вкладку, яка називається макет, так, і беремо інтервал до і після. Ось вони знаходяться тут, повинні бути по нулям. Пишемо нуль, і як бачите, відступи вже всі забрали. Гаразд. Значить, залишилося нам поставити абзац. Абзац ставити найкраще так за допомогою ось такої лінійочки. Значить, вона може бути у вас виключена. Вона знаходиться в вкладці подання, або, можливо, в старіших версіях офісу у вас буде писати вигляд. Ось тут є лінійка, якщо вона виключена, її просто немає. Так? Значить, включаємо лінієчку і будемо ставити нею абзац. Значить, з української мови знаємо, що кожне нове речення починається з абзацу. Значить, отут у нас є відступ першого рядка. Так, коли я на... наведу е, наш курсор, так, миші, відразу нам покаже, так, що це відступ першого рядка, така якби підказочка. Добре, нам потрібно лівою клавішою миші утримати верхню частину цього пісочного годинничка, так, лівою нати, е, утримати і тянемо праворуч абзац. Бачите, наскільки нам сантиметрів потрібно. Наприклад, на один з половиною я поставлю сантиметр тут, а тут поставлю абзац, нехай давайте на два. Так, без різниці, можна зменшити, збільшити і так далі. Значить, чому я кажу верхню частину? Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо вже цілий, так, значить, бачите нижню частину, воно буде виглядати, скажімо, ось отак.
Або, можливо, ось цілий такий. Так, тобто, скажімо, вже буде зміна параметрів сторінки, параметрів поля і так далі. <laughs> Значить, добре, дивіться. Зокрема, варто верхню частинку вибирати, акуратно лівою клавішою натискаємо, так, значить, і ставимо абзац, який потрібен. Добре, значить, я думаю, що ви це зрозуміли, так, тут, в принципі, немає нічого складного. Далі, в нас є правило, яке називається правило наслідування абзаців. Дивіться, коли ви поставили тут, наприклад, абзац, на початку, так, абзацу нашого, зокрема, оцього, і ви хочете зробити, наприклад, ще одне нове речення з абзацу, наприклад, ось оце. Значить, ви просто ставите курсор перед реченням, так, натискаєте клавішу Enter, і воно відразу ставиться з абзацу. Тобто це називається правило наслідування абзаців. Воно наслідує якби попередній абзац, той, який ми поставили, бачите, на один з половиною сантиметр. Значить, ось таким чином. Так, це стосується, скажімо, абсолютно будь-що. Добре, фактично текст у нас вже є відформатований. Так, там уже можна додати варіанти накреслення, так, жирний курсив, там, можливо, комусь треба підкреслення. Так, одночасно, без різниці. Так, змінити колір тексту. Так, на якийсь там червоний і тому подібне. Ну і так далі. Так, я думаю, що ви це зрозуміли. Значить, ось таким чином, як бачите, все дуже просто форматується текст. Добре, якщо, друзі, відео для вас було корисним, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і напишіть коментар, можливо, якщо у вас щось не виходить, я обов'язково вам допоможу. Дякую вам за увагу і побачимось.